Кейт Форстер «Різдвяний пудинг з побажаннями», видавництво ВСЛ, 2025 рік, невеличка, тут 325 сторінок. Я її спеціально купляла на новорічні свята для створення святкового настрою і не прогадала, брала її по відгуках. Відгуки класні на неї, і мені вона надзвичайно сподобалась. Я, чесно, навіть не очікувала, тому що, ну, по-перше, в мене очікувань до неї особливо і не було, і перед тим я якраз прочитала усе, що я хочу на Різдво, вона мені прям дуже не зайшла, і після неї «Різдвяний пудинг» було прям таке, оце те, що я шукала. І в звичайному житті, типу, якби я її читала там, умовно, влітку чи навіть восени, напевно, вона б мені настільки не сподобалась. Але я її читала коло ялинки, якраз ввечері, там запалювала собі свічку, ставила мандаринки, і якось воно було так, ну, миленько, добренько, реально непогана, дуже така затишна книга. Тобто на інший період я її не раджу, бо не буде от тої атмосфери, але загалом вона реально дуже прикольна, вона дуже така тепла, добра, вона створює цю магію Різдва, що все буде добре, що кохання переможе і таке інше. Вона мені, до речі, чимось нагадала такі фільми сімейні про Різдво, типу там «Сім'янина» або ну, щось таке.
Мене звати Поліна, і це моя бібліотека безладу, де я говорю про книги, свій досвід життя з РДУГ та про інші цікаві теми.
Спочатку вона мені доволі так тугенько зайшла, бо якось повільно розкачується, все таке похмуро, описується з того, як головна героїня залишилась без грошей, без свого бізнесу, розлучена і таке інше, але далі якось пішло живіше, я розчиталася десь після 30-ї там, чи 50-ї сторінки, і воно пішло. Загалом сюжет тут не динамічний, як такого сюжету особливо і немає, описується там декілька тижнів перед Різдвом, ну там умовно два, десь щось таке. Але мені навіть того сюжету, який є, його було цілком достатньо. Зайвого я би не хотіла. Він дуже поверхневий, він дуже такий неглибокий, але тим не менш, мені цього всього було достатньо. Чесно, тут глибини мені і не хотілося. Неправдоподібний, але навіть ця неправдоподібність, вона мені здалась тут доволі умісною і, в принципі, у мене немає якихось зауважень, я би от все тут як є, я би тут і залишила. Хоча є багато недоліків, які можуть, ну, здатися на перший погляд, але мені навіть недоліки підійшли, і для мене це була ідеальна різдвяна книжка. Тут багато кліше, типу як бідна дівчина досягла успіху, як вона раптом опинилася там у будинку мільйонера, знову ці кліше типу From Enemies to Lovers, ну воно таке трошки було розмитеньке, але він теж тут є. Кліше, що вони живуть вимушено на одній території, кліше, що він такий похмурий мільйонер, а вона така вся хи-хи-хи, яскраве сонечко, яке приносить там в його маєток любов, радість, тепло і показує йому, що вот, чувак, можна жити по-іншому. І типу це все у мене, коли я її читала, було відчуття, типу, блін, я це десь вже читала. І не раз. Я це вже десь бачила. Тобто оригінальності в сюжеті, в плані відчуттів тут точно немає. Але тим не менш вона дуже добра, вона дуже тепла, вона огортає цю затишною атмосферою.
І за рахунок цього вона мені офігенно сподобалась. Тут є всі ці от канони жанру такого доброго любовного роману. Тут багато хороших діалогів, вони доволі смішні. Вони сильно програють ті ж Емілі Генрі, яка мені дуже подобається, але вони реально непогані, вони умісні і вони живі. Тобто тут діалоги не такі, щоб було. Вони, як на мене, дуже непогано прописані, от саме в стилістиці цього жанру. Стилістика тут непогана. Да, місцями воно читалось мені затягнуто, але в принципі динаміки вистачає, щоб ти втягнувся і читав далі, хоча і подій тут як таких немає, їх мало. Що мені сподобалося, що тут така земна кулінарія, ну, взагалі все описується за рахунок кулінарії, тому що головна героїня кухарка, шеф, вона шеф, і на цьому ставиться акцент. Але що мені сподобалось, вона, типу, нормальний шеф. Тут дуже така, ну, не те, що приземлива, але реалістична кухня. Типу, тут немає якихось, не знаю, описів, як вона жопою фазана витягнула перо і приготувала там якусь непонятну яку вечерю. Тобто тут якась така більш приземлива кухня, що теж зближує тебе з цими персонажами. Прикольно, що тут є рецепти. Ну, я б їх ніколи в житті не готувала, але, типу, вони є, і це теж створює таку атмосферу, затишок. І, ну, це дуже прикольно, що вони є. Я не знаю, правда, наскільки вони реалістичні, <laughs> чи Кейт Форстер вміє їх готувати. Ну, це цікаво. Але, типу, вони є, і це цікаво. Тут дуже швидка трансформація, тут дуже швидко починається хімія між персонажами, але вона є. І ти якось так наївненько в неї віриш. Зрозуміло, що в реальному житті ніколи би такі люди не зійшлися, і ця вся історія, вона повністю неправдоподібна, але якось так воно все мило. Ну, от ти хочеш вірити в цю казку, і за рахунок цього воно дуже чіпляє. З таких глибинних тем, ну, знову ж тут таки самотність, розлучення, те, як жінка переживає розлучення, не опускає руки, тут така сильна доволі персонажка, як вона була сильною першочергово, потім за рахунок чоловіка вона втратила себе, її кордони розмилися, вона потерпала від газлайтингу, потерпала від його негативної поведінки і таке інше, але вона все ж таки, ну, відкопала, там, скажімо так, свій стержень, повернулася до своїх першоджерел. Ну, типу, да, воно прописано тут дуже такими штрихами, можна було б глибше, але тут цього точно не потрібно. Якби ти коли читаєш, ти розумієш, що хотів сказати автор, може воно не супер вау глибоко, але воно якраз нормально. Якби тут було більше цього психологізму і такої різної мішури, мені б, напевно, зайшло менше. А так тут якраз було всього достатньо, типу, що воно не зовсім таке тупе, як там то саме все, що я хочу на Різдво, тут все-таки є ідеї. Але просто воно більше мені навіть було в формі якоїсь казочки або в формі метафори ні, в формі казочки. Ось так от. Є тема батьків і дітей, вона непогано передана і в тому, як Кріста, головна героїня, хотіла дітей, але відмовлялася через там якісь амбіції, через прагнення чоловіка їх не мати і таке інше. Прагнення чоловіка їх не мати, да, він просто мудак був. Так, далі тут є протиставлення головного героя Марка Фер'є, коханого Крісти, і його ставлення до дітей, ставлення до дітей його дружини, далі відносини батьківські між Марком та його родиною, між Крістою та її татом. Тобто це то все, як воно описано, не маємо ми супер багато деталей, що там як відбувалося, але якраз і дрібні штришки, які є, вони дуже вдало підібрані, щоб не перегружати читача, але показати всю цю глибину. Тобто тут, ну, реально мені прям дуже це дуже зайшло. Дуже-дуже-дуже мені зайшло. Ще прикольно, що тут такий класичний британський будинок, великий, гарний, там типу замку, в дусі цих різдвяних традицій, який спочатку був таким холодним, відстороненим, але прийшла Кріста, вдихнула в нього життя, все стало таке миле, веселе, затишне і бла-бла-бла. Ну і сама Кріста, вона теж така мені була схожа на пудинг. Хоча, до речі, от пудингу тут, по суті, і не було. Я все очікувала, може, Кріста зробить якийсь пудинг, але його тут не було. І мені не сподобалась трошки назва. Відійду від теми, тому що в українській перекладено як «Різдвяний пудинг з побажаннями». І я коли дочитала книжку, я типу, ну що? Я таки не зрозуміла, що за невдала назва. А потім вже коли шукала про неї інформацію, то знайшла, що в оригінальній версії книга називається Christmas Wishes at Pudding Hall. Pudding Hall – це якраз отой, ну, а-ля будинок, замок, там, де відбувались події. Типу, тоді воно логічно, що це різдвяні побажання в Pudding Hall. І простенька назва, але якось його можна було обіграти. А тут в українській цей різдвяний пудинг з побажаннями, ну, типу, я не могла зрозуміти, що вона не приготувала пудинг, що там були за побажання. А англійській версії це було якось прикольніше, і мені здалося, що Кріста, вона сама, <laughs> ну, я її уособлювала з таким пудингом, бо в неї піжама була у вигляді пудингу, і підвіску їй подарили у вигляді пудингу. І вона мені була така, типу, мила, пухкенька, як, ну, пудинг, окей, вони бувають різні, але мені Кріста була схожа на таке якусь милу пампушечку, таку солоденьку, м'якеньку, приємну, ну, коротше, таку якусь мі-мі-мі-мі. І теж багато тут прикольних маленьких деталей. Отут вони майстерно підібрані і умісно, тому що підкреслюється, що Кріста соромилась свого тіла трошечки, але в той же час вона тут була така мила, пухкенька, і це їй подобалось Марку, що вона така маленька, в рожевій курточці, в білій шапочці з помпончиком. І оці дрібні деталі, вони якраз тут запам'ятовуються, вони створюють цього персонажа, вони його вимальовують, тому що в інших, ну, часто буває, читаєш книжку, там про якісь канделябри тобі пишуть в якомусь готичному стилі, в готичному темному романі, і ти думаєш, ну окей, нахрен мені ці канделябри, я не знаю, чи там про якісь шпалери, ти думаєш, ну нахрен мені ті шпалери, а тут якраз от кожна деталька, вона була умісна. Навіть те, як Кріста з Марком і з дітьми обговорювали, як вони можуть прикрасити будинок, це була така якась метафора трансформації цього холодного, такого похмурого, невіруючого в чудо світу, в такого ні-ні-ні. Ну, коротше, мені, чесно, чим вона мені сподобалась, вона дуже добра, вона дуже така вселяюча оптимізм. Тут все було на місці. Да, вона поверхнева, да, вона нереальна, але для мене тут кожна деталь була вивірена. Тобто тут кожне слово на своєму місці. Тут всього достатньо. Да, не супер вау глибоко. Тут і не треба ця глибина. Те, що ти хочеш додумати, ти собі додумаєш сам. Те, що ти хочеш побачити, ти побачиш сам. І от мені реально було всього достатньо. Якби копати десь далі або ще більше роздавати, по-перше, вона була б дохріна велика. По-друге, воно б було, ну, занадто too much драми. До речі, про драму теж, що мені сподобалось, я люблю любовні романи, але коли too much драма або драма для драми, мене це дратує, бо, типу, воно виглядає нереально. Да, часто є в житті ці качелі, і, типу, тобі хочеться цих качелей, і ти власне, для того такі книги і читаєш, щоб не переносити це на реальне життя, собі там покачався з тими героями, віджив, що там тобі треба віджити чи прожити, і пішов в своє життя жити нормальну сімейну драму без драм. Тут якраз от надміру драми немає. І, типу, воно теж створює таку легку святкову атмосферу. Да, тут є кульмінація, туди-сюди, як хтось там посварився, не поділився і таке інше, але теж цього тут якраз достатньо. Ще, що мені одночасно, напевно, сподобалось, але це і є кліше, тут є втеча від реальності, але тут якась така втеча від реальності теж дуже добра, типу, що вона була потрібна цим героям, щоб якось себе трансформувати, там, пройти якийсь певний шлях і таке інше. Він дуже передбачуваний, мені тут трошечки, можливо, не вистачило магії, ну, якось щось таке мені хотілося, не знаю навіть що, бо тут не було куди її сунути, ту магію, але трошки мені її не вистачило. Але всі, ну, дуже це так, ну, така вона мила, ця книга. Я, чесно, навіть не очікувала, що вона мені настільки зайде. Прочитати її вдруге ніколи в житті не прочитала. Але один раз чисто для створення атмосфери, прям, ну реально дуже-дуже. Зважаючи на всі недоліки в плані там відсутності як такого сюжету, тут є образ маленького містечка, знову ж таки клішований, там де всі один одному допомагають, всі один одного люблять. Тут цікаво подана тема благодійності, і вона якраз теж мечиться з різдвяними святами, бо на Різдво якраз всі раптом згадують про те, що діти на Миколая подарунки не отримують, бездомні голодають, ну типу, а в інші дні пофігу. Але тут якось видно, що Кріста переймалася цим і до Різдва, і тут тема Різдва підсилює цю думку про те, що треба допомагати і займатися волонтерством і таке інше, і те, що, ну, незважаючи на те, скільки в тебе було грошей, ну, точніше, є грошей, ти міг вийти знизу, ти маєш пам'ятати, звідки ти вийшов. І, ну, коротше, те, як воно тут описано і передано, мені було дуже близьке і дуже сподобалось. Це такий класичний holiday romance. Тому, не знаю, я би реально радила. І, до речі, персонажі, вони такі теж доволі реалістичні. Немає тут такого: вау, він суперкрасень мільйонер, чи там вона суперкрасотка, тут така успішна. Ні, тут ті персонажі, хоч воно і надмірно шаблонне і нереалістичне, вони якраз таки виглядали мені реалістично. Навіть дружина Марк, коли там Ну, по ходу діла читаєш роман, розумієш, що вона теж звичайна втомлена жінка, яка там хоче якихось своїх, щось вона там своє хоче, щоб знову ж таки не розкривати сюжет. Але ти якось їй віриш. Ну, типу, вона тебе дратує, але ти її розумієш. І теж за рахунок цього така дуже мені була близька книжка. Єдине, що я не зрозуміла, і мені якось не сподобалось, просто не зрозуміла понт. Тут у Марка було два други, які з ним приїхали, якісь його там а-ля ділові партнери. Чого вони з ним приїхали, мені не зрозуміло. Де їхні сім'ї, мені не зрозуміло. Теж це спеціально було створено, щоб вони були, ну, типу, рушії сюжету між Марком та Крістою, але трошечки от їх я би докрутила. Так, в цілому дуже непогано. А, і чоловік, до речі, чоловік Крісти, шикарний персонаж, мені дуже сподобався, бо він такий бісячий, ти прям от він тебе аж бісить, ти аж хочеш, щоб та Кріста йому цим якимось черпачком бошила по лобу, щоб він вже нарешті уїбав з того будинку. Ну, типу, такі характерні, живі реально персонажі. Тому для різдвяного настрою прям раджу дуже сильно. Я була реально від неї, реально, реально, реально була в захваті. Класна книжка. І ще тут, ну, стандартний цей топ, типу, життя з чистого аркуша, що у всіх, в принципі, персонажів було життя з чистого аркушу і зцілення через турботу. Типу, що Кріста така прийшла, тут всіх обняла своєю турботою, любов'ю і бла-бла-бла. І якось це теж так було.